Привіт усім! Сьогодні у нас у студії Юлія Бондар, керівниця аналітичного відділу в медіа AIN. Привіт, Юлія!
Привіт, всім привіт.
І сьогодні ми не просто так зібралися, а знімаємо це відео саме напередодні Дня журналіста. Знаєш, я дивилася у нас на Ютубі, ми з тобою знімали теж до Дня журналіста рівно рік тому. І я думаю, можливо, це буде така чудова традиція вже до Дня журналіста запрошувати тебе до нас у гості.
О, клас. Аби людям було цікаво.
Так. Е, ну, Юль, розкажи, будь ласка, про свою зараз кар'єру в журналістиці, бо я знаю, ну, за рік змінилася твоя діяльність. Розкажи більше про це.
Зараз я працюю в медіа, пов'язане з технологіями і ай ті, фінансами, економікою, яке називається AIN. А, там я наразі працюю вже от кінець третього місяця, тобто це лише початок такого мого шляху в геть іншій новій сфері. А, але журналістика лишається, тобто це все одно тексти, письмо, тобто все те, що я і робила і люблю, і намагаюсь продовжувати це робити, тому просто змінилася як платформа, майданчик, де я це роблю, але сама сфера залишається <laughs> в серці назавжди.
Клас. Юля, розкажи трошечки зі свого досвіду, як змінилася журналістика за часи повномасштабної війни?
О, це насправді дуже велика об'ємна тема, тому що змінилося майже все в журналістиці, дещо повернулося з часів ще Януковича, тобто це ми говоримо про якісь темники від влади, як нещодавно «Українська правда» вчора чи позавчора публікувала текст про це. А, але загалом дещо війна покращила в стосунках між журналістами і владою, дещо погіршила, але тут можна зробити основний акцент на тому, що насправді журналісти зараз багато жертвують собою, своїм життям, особливо ті, хто працюють на фронті, покривають всі ці новини, перебувають в сірій зоні разом з військовими. І це заслуговує великої поваги, тому що, ну, здавалося б, ніби, як там кажуть, журналістів ніхто не любить, ніхто не говорить правду, але все одно залишаються люди, які, які, попри всі стереотипи про журналістів, вони продовжують роботу, вони продовжують працювати в дуже ризикованій зоні, аби, власне, доносити людям те, що відбувається. І мені здається, що нам треба особливо пам'ятати про цих журналістів, про тих, хто загинув, власне, виконуючи свої професійні обов'язки. І Розділяти там журналістів, яких ми там не можемо сприймати, які ми думаємо, що там а, працюють, не знаю, там виконують вказівки влади, власне, і тих, хто насправді горить журналістикою, горить донесенням правди, те, що відбувається, і не ототожнювати всіх, як не поширювати стереотип на всіх журналістів, бо насправді це образливо.
За останні роки ці, я думаю, що повага до цієї професії набагато більше зросла, скажімо так, тому що журналістів порівнюють, ну, вони стають на одній сторі...
Угу.
на одній лінії із військовими, із нашими захисниками, да, ми дуже вдячні.
Ну, мені здається, тут ще вплинуло, власне, те, що змінилися майданчики, на яких ми зараз працюємо, тому що якщо раніше журналістика сприймалася виключно як теле- телевізійна сфера, тобто ці, кого ми бачимо ведучі, там, і, власне, і пов'язували тоді, це ж там всі канали належать олігархам, олігархи співпрацюють з владою, якось воно це пов'язувалося.
Угу.
Але зараз соцмережі, журналісти стали набагато ближчі, багато хто комунікує зі своїми читачами напряму, тобто без там редакції, головредів, інших людей. І, власне, мені здається, це і зближує якраз журналістів з людьми, для яких вони, власне, і працюють. І, ну, це багато що стирає такі, умовно, кордони. І люди можуть розуміти, що є різні журналісти, всі по-різному працюють. Ну, тобто не можна назвати, що це така однорідна якась сфера, тобто тут дуже багато всього різного. От, і так.
А от, до речі, щодо джерел. Я знаю, що багато журналістів зараз так починають трошечки панікувати з приводу того, що Телеграм виходить на перше місце поширення інформації. Як особисто ти до цього ставишся? От і про оці ідеї заборонити Телеграм в Україні?
Ах, <laughs> ну, ми насправді дійсно вбачаємо в цьому велику, великий ризик, для, як і для нашої професії, а, так і для нас, як для людей, тому що дійсно в Телеграмі дуже важко відслідкувати анонімні повідомлення, хто стоїть за каналами, кому це вигідно. А, ну і, власне, це несе ризик нашій професії, тому що а, під час повномасштабного вторгнення дійсно від журналістів вимагають дещо такої емоційності, тому що коли ти покриваєш, власне, війну в своїй країні, складно лишатися суб'єктивним, дотримуватися всіх стандартів журналістики, як там баланс, тому що ми не можемо балансувати і давати слово, наприклад, російській стороні. А, і, власне, тут нас і випереджає Телеграм в тому плані, що є просто люди, там, наприклад, Лачин, який не є журналістом, він є блогером, він подає ті ж новини так само, як журналісти, але при цьому він може собі дозволити емоційність, він може комунікувати з людьми, він може від себе давати якусь оцінку, і людям це зараз набагато ближче, тому що вони, їм теж треба кудись діти ці емоції, а коли вони читають там Умовно сухі повідомлення від журналістів, тому що ми не можемо додавати туди емоції і оцінок, а вони якось не від-, не отримують, можливо, тої емоції, яку хотіли, і тому вони більше йдуть, власне, до телеграм-каналів, які їм будуть казати, куди, звідки летить ракета. Ну і, власне, це великий ризик і для сфери самої, і загалом для, мені здається, критичного мислення, тому що а, ну, всі зараз перебувають в такому емоційній турбулентності, і складно зараз виділяти ресурс на те, щоб аналізувати, які повідомлення надходять, звідки, для чого це. І, власне, ми швидко піддаємося цьому, і тут треба працювати виключно, власне, вже з тим, як люди мислять. Бо заборонити Телеграм ми можемо зараз його закрити, але з'явиться ще одна якась нова платформа, де просто буде повторюватися те саме, просто на іншому майданчику.
Да, от, до речі, про критичне мислення. Ми з тобою минулого разу говорили про фейки, взагалі, як їх відрізняти. Так як ти зараз почала працювати більше у сфері технологій, я б хотіла з тобою поговорити про виокремлення фейків, які створені штучним інтелектом. Чи зустрічаєшся ти в роботі із цим? От, і, можливо, у вас є якісь лайфхаки, які ви використовуєте, як розрізнити, там, на що звертати увагу, такі якісь елементарні.
А, ну, я би тут сказала, що зараз ми багато зустрічаємося, власне, з фейками візуальними більше, тобто не текстовими. А, і тут насправді достатньо поки що, поки що легко працювати, тому що штучний інтелект ще допускає свої помилки, коли там е, багато пальців з'являється.
Угу.
Ну, тобто, якщо придивлятися до деталей, можна знайти, ну, те, що там умовно людина своїми руками не, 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 не домалює. А набагато складніше зараз працювати з, власне, з інформацією, тому що я пам'ятаю, а, був випадок, а, я не згадаю, яка це була історія, але я пам'ятаю, що спеціально створили, а, якби медіа і за допомогою штучного інтелекту створили посади, людей, тобто там і візуально підібрали так, що, ну, тобто ти дивишся на сторінку, ти бачиш, що за це відповідають конкретні люди, але ми, власне, тоді а, почали шукати детальніше про цю редакцію, про цих людей, і ми виявили, що ми не можемо їх знайти. Ну, тобто їх просто не існує, цих людей.
Я пам'ятаю, ця історія була, коли це з Бігусом була історія, так?
Напевно.
По-моєму.
Я просто було багато різних ситуацій.
Угу. Що це про них тоді там було в цьому медіа опубліковано, в якомусь фейково створеному.
Да, да, да.
Угу.
Да, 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 це було воно, бо багато різних ситуацій трапляється, і вже не знаєш, про яку ти розповідаєш.
Ну, да.
Да, да, це було воно, що створили медіа, яке, здається, перш, першоджерелом ніби поширило новину про їхній корпоратив тоді.
Угу. Угу.
От, і, власне, ми тоді, а, ну, для нас це було таким, не то що відкриттям, але ми раніше не думали, що за допомогою штучного інтелекту можна створити просто окрему редакцію. І якщо ти не журналіст, не людина, яка в цій сфері, яка, ну, у нас не так багато журналістів, і в основному у нас намагаються якось збирати разом, тобто ми більш-менш орієнтуємося, хто у нас знаходиться в цій спільноті. А, але якщо от звичайний читач подивиться на цих людей, він не знає всіх там журналістів, представлених в Україні, він подумає, ну, якась редакція написала, чому б не вірити їй. І, власне, в цьому полягає проблема, що зараз можна створити будь-кого, поширювати будь-які меседжі, і тут знову це просто працювати з населенням, з тим, як вони сприймають інформацію. А, ну, мені здається, що це мають бути якісь державні програми, тому що в нас є якісь на особистому рівні там програми для охочих, але не всім людям це доступно, не всі це бачать, не всі хочуть брати в цьому участь. А, і, власне, тут має бути якась державна політика, але ну, державна політика теж, я не знаю, чи треба очікувати від держави, коли вони самі, власне, використовують там умовний Телеграм, поширюють ті ж самі, я пам'ятаю, як Єрмак спілкувався з смайлами одними, і це теж, ну, про, про яку ми там можемо говорити критичне мислення, журналістику, коли в нас просто зараз дуже хаотично налаштована сфера. Я розумію, що зараз в часи війни тут якось складно, це треба вводити цензуру, але, звісно, багато хто буде проти цензури. Але тут, власне, вже питання до конкретного читача, щоб він сам вчився якось розрізняти ці меседжі, витрачав більше часу на прочитання новин, якщо він не хоче потрапляти на там російські ПСО, а, думати, що там всі проти нього, і влада хоче його щось там погане йому зробити. Тому тут залежить, власне, я, я б сказала, що залежить від конкретної людини зараз це вчитися робити, бо ну, ми насправді так само зараз вчимося. Для нас штучний інтелект – це щось нове. Ми теж поки що не знаємо, як з ним працювати, чи довіряти, не довіряти, а, бо ми прямо <laughs> бачаємо, що в нас забирають роботу. А, і тому ми зараз всі вчимося з цим якось а, взаємодіяти, бо ми не можемо просто його якби вичеркнути з свого життя, бо воно вже існує, воно суттєво впливає, тому просто навчитися з цим працювати.
Так, я знаю, що ще є такі програми вже, які розпізнають фейки, створені штучним інтелектом, начебто розробляють їх і використовують вже. Ну, будемо сподіватися, що штучний інтелект не захопить <laughs> наше інформаційне середовище. От, і ще хотіла з тобою поговорити про те, що зараз у нас, так кажуть, кліпове мислення, що ми не можемо сприймати багато інформації, і ти вже почала говорити про Лачина.
що дуже часто наш народ, ну та взагалі люди, віддають перевагу більше блогерам, ніж там якимсь професійним журналістам, бо у тих там більше підписок, вони на них підписані в Інстаграмі, наприклад, да, побачили, повірили.
Угу.
І такий час, що майже кожен може відчути себе журналістом.
Угу.
І я знаю, що у вас теж там є розвинена інстаграм-сторінка. Можливо, ти знаєш якісь лайфхаки, як цікаво, коротко так писати, щоб зацікавити людей, але ну, на важливі теми. Бо ні, ну, все одно є блогери, які пишуть на важливі соціальні теми, окрім тих, там, що займаються там б'юті і тим іншим.
Угу. А, ну, мені здається, що тут я завжди даю одну пораду як журналістам, так і не журналістам. Це найперше просто це робити і практикувати. А, тут немає якогось суперсекрету. Все, що ми робимо в університетах, на курсах, це ми просто беремо, пишемо, виписуємо а, і, власне, створюємо. Тому тут, якщо людина хоче, власне, писати, доносити якусь інформацію, це, власне, це і робити. А друге, це, напевно, якщо, тобто в нас є поняття громадянської журналістики, коли це люди там без освіти, а, самі собі щось хочуть висвітлювати, то ну, я би порадила все ж таки дотримуватися стандартів журналістики, наскільки це можливо, а, і завжди перевіряти свої джерела і так само, власне, розповідати своїм читачам, звідки ви взяли цю інформацію. Це більше про довіру між, між людьми, між журналістами і читачами. А, і це дуже важливо, це суттєво важливо, тому що а, ну, у нас час зараз дуже легко повірити в будь-який меседж, який поширюють, але мені здається, що ну, надалі це зіграє з нами злий жарт. А, і тому важливо зараз вже будувати умовно правило основне, тобто завжди показувати, звідки ця інформація, для того, щоб у людей була повна картинка і вони могли собі вже робити якісь висновки. От, це, напевно, основне, щоб я виділила. Тобто тут, повторюсь, немає ніякого секрету, просто робіть.
Просто робити, все прийде з досвідом.
Та.
Да, дякую.
Та, це правда. Ну, можна читати багато книжок професійних, просто художніх, і від цього теж буде якби вибудовуватися слово.
Угу.
Але тут дійсно, тут немає секрету. Якщо людина дійсно хоче писати, горить журналістикою, то а, ну, мені здається, що їй буде байдуже, там, як в неї виходити, вона просто буде це робити, робити і робити, поки в якийсь момент вона не відчує, що вона вже от переступила цю сходинку і вона рухається далі, і це дуже класне відчуття.
Угу. Клас. От давай якраз про навчання плавно перейдемо до іншої теми. Е, ну, так як ми знімаємо якраз напередодні вступних іспитів і так далі, е, Наші абітурієнти, можливо, будуть дивитися це відео, і, можливо, серед них є хтось, хто бажає вступити на журналістику.
О.
Розкажи трошечки про те, де ти навчалася, про свої студентські роки, можливо, вони чимось відрізнялися від інших, от, і про взагалі про те, чому варто вступити на журналістику.
Угу. Угу. А, я навчалася на журналістиці і на бакалавра я вчилася у Львівському університеті імені Франка, і на магістратурі я вчилася в Українському католицькому університеті в школі журналістики і медіакомунікацій. А, дуже багато <laughs> можна зустріти те, що в журналістиці насправді не так важлива освіта, як нетворкінг, а якесь розуміння просто професії, тому що ну, от насправді на бакалаврі в нас було більше особистий розвиток, напевно, людини. Тобто ми багато читали, ми багато аналізували, але це не завжди було пов'язано виключно з журналістикою. Тобто, та, нас вчили там розрізняти, що таке там стаття, замітка, телевізійна, текстова журналістика, радіожурналістика. Але по факту, якщо ти знаєш, що ти, наприклад, хочеш писати, ти просто береш і пишеш. Зараз є мільйон можливостей, ті ж телеграм-канали, блоги, інстаграм-дописи, тобто плюс журналісти, редактори зараз відкриті до будь-яких людей, тобто можна просто запітчити тему, і якщо тема сподобається, просто пиши. А, тому, ну, це я зараз щас беру і не агітую <laughs> вступати на журналістику, але а, я б насправді радила першу освіту отримати якусь а, більш вузьку, а, тобто, якщо там є якісь ще інтереси, не знаю, біологія, фізика, тобто йти на якусь таку спеціальність, але якщо ви після цього зрозумієте, що ви все одно хочете, власне, писати, тоді а, йти, власне, на магістратуру журналістики, тому що навіть у нас є дві сильні школи, це Український католицький університет і Могилянка. А, і вони, власне, готують універсальних журналістів, тобто а, це програма на два роки, і в ці два роки вони а, на, наповнюють цю програму всім тим, що ми вчили за чотири роки. Тобто можна просто піти на магістратуру і насправді стати фаховим спеціалістом, і для цього не потрібно там витрачати шість років, як я витратила.
Угу.
Тут більше от нюанс в тому, що поки я вчилася на бакалаврі, я вже перебувала в цій сфері, я працювала з викладачами, які мають там контакти, тобто я більше працювала, напевно, над базою контактів, над а, тим, як працює журналістика, хто працює в цій журналістиці, які є медіа, а, аніж радше над якимись там своїми навичками чи розумінням самої сфери.
А, і це тут, ну, це, власне, треба враховувати, напевно, основне, тому що, умовно, я уявляю, якби я там вчилася на якомусь біологічному факультеті, я, звісно, була б в середовищі людей, там, які цікавляться більше наукою, аніж журналістикою. І це теж впливає, бо я була, власне, в атмосфері, хто хоче писати, творити, всі були суперкреативні, і ти просто перебував і тягнувся за цим, і ти так далі і пішов. Тому тут треба, власне, більше враховувати саме середовище, а, ну, тому що от по освіті, якщо не вступити на бакалавр, нічого людина не втратить. Багато є випадків, коли працюють і без журналістської освіти. А, ну, тут важливо просто <laughs> бути розумним.
Ну, зараз взагалі такий час прикольний, що ти можеш завершити курс з будь-якої теми, ну, і займатися цією професією. Головне — робити. Бо інколи навіть людина, яка має там диплом, е, вона, ну, якби менш якісно робить свою роботу, ніж та, яка просто горить і там, ну, не має ти-, того досвіду.
Да. Це правда, так. І зараз плюс є дуже багато різних курсів, безкоштовних, платних, всі дуже відкриті для того, щоб більше людей не те, щоб потрапляли в журналістику, але більш якісно працювали в цій сфері, і тому достатньо покрити, ну, сходити на якісь курси, більш детально вивчити вже там напрямок, який цікавить, і далі в цьому працювати. Я не бачу в цьому проблеми. Ну, тобто тут більше питання нашої освіти, якщо ми не можемо її рекомендувати, рекомендуємо якісь там, не знаю, двотижневі курси, тому нехай Міносвіти рухається, але загалом там можна отримати якусь фахову освіту і потім займатися журналістикою.
Мгм. Мгм. Мгм.
А можна і паралельно під час цього вже кудись писати. Тому тут, ну, насправді можливостей море.
Мгм.
Головне просто їх шукати, подаватися куди тільки можна, вчитися, ну, хотіти, власне, розвиватися в цьому. А якщо хочеться, то і розвиток той буде якось, можливості самі будуть знаходити людину.
Як чудово мотиваційно звучить, <laughs> Юль. Я думаю, що це чудова порада не лише для абітурієнтів, а й взагалі для всіх, хто нас дивиться, слухає. А, ну і давай на завершення привітаємо журналістів. <laughs> Таки, у тебе багато друзів, знайомих журналістів. От чого б ти хотіла побажати? Ну, раптом хтось нас слухає, все ж таки, з журналістів. Так.
А, я б, наперше, хотіла подякувати всім тим, хто залишається в професії і хто робить її якісно, попри всі турбулентні часи і ситуації, які в нас трапляються. А, я б, напевно, хотіла побажати і собі, і всім іншим журналістам це лише продовжувати це робити, триматися купи, тому що коли середовище розкидане і не комунікує між собою, це поганий знак. А, і, да, напевно, от продовжувати це робити, продовжувати робити це якісно, вірити в свою, ну, назвемо це місійність, тому що деякою мірою я вважаю, що журналістика – це більше про місію, тому що в нас тут немає високих <laughs> зарплат, на жаль, тому це більше, власне, про внутрішнє бажання людини. А, це основне. І щоб люди, власне, <laughs> поважали журналістів і, принаймні, розбиралися там, а, хто, хто де працює, і не, якби, не ототожнювали всіх там з тими, хто їм не подобається, і більш з повагою ставилися до нас і до нашої професії, бо ми дійсно хочемо, <laughs> хочемо робити це суспільство краще, цю країну робити кращою, тому, будь ласка, <laughs> давайте робити це разом.
Клас. Дякую тобі дуже, Юля, за такі чудові слова. Ми теж тебе хочемо привітати з прийдешнім святом, побажати тобі завжди залишатися в ресурсі для того, щоб писати ці такі, ну, часом бувають важкі теми сьогодні.
Дякую.
От, щоб в тебе завжди було натхнення до роботи і оточували тебе справжні такі друзі, професіонали, які теж тобі завжди можуть підтримати якимось добрим словом, порадою.
Клас, супер, дякую дуже, дякую за увагу, хто нас дивився, слухав.
<laughs> А я нагадую, що сьогодні у нас у студії була е, Юлія Бондар, керівниця аналітичного відділу в медіа «AIN». Дякуємо тобі, Юля, ще раз.
Дякую.